Ну а далі я запрошую до ефіру Ларису Білозір, членкиню комітету із організації держвлади та самоврядування, членкиню української делегації у ПАРЄ. Пані Ларисо, я вас вітаю.
Слава Україні!
Користуючись нагодою і ефірним часом, я би хотів вас попросити розповісти про результати міжнародної конференції, яка була присвячена депортації українських дітей. Ви брали там участь. Сама ця конференція відбулася в Гельсінкі, в Фінляндії, під егідою Ради Європи і Парламентської асамблеї. Наскільки вона була результативною?
Ну, наскільки вона була результативною, ми побачимо по тому, наскільки нам вдасться повернути дітей додому, українських дітей, які підлягають мілітаризації, індоктринації Росією. Ми знаємо про офіційну цифру майже майже двадцять тисяч дітей. Єльська група, яка була представлена також Єльської школи на цій конференції, говорить про тридцять п'ять тисяч дітей. Насправді конференція була дуже високого рівня, вона відбувалася в парламенті Фінляндії, Едускунта, там був присутній і спікер парламенту, і спеціально повноважена генерального секретаря Ради Європи. Було дуже багато парламентарів. В цю мережу входить, входять всі країни з сорока шести країн-членів Ради Європи. Тому була така досить представлена великою кількістю парламентарів, майже там двісті учасників, і обговорювалися, і результати були, скажімо так, зазначені в заяві мережі, тому що окрім ще конференції відбулося засідання мережі по поверненню дітей при ПАРЄ. Я тут теж також входжу від міграційного комітету Парламентської асамблеї Ради Європи як член парламенту українського. І, звичайно, номер один – це питання, скажімо так, що в мирній угоді і взагалі не може бути справедливого довготривалого миру, поки наші діти не будуть повернені. Ми розуміємо, що і знаємо, що біля чотирьох тисяч дітей саме з інституцій, статусних дітей, були викрадені і депортовані до Росії чи знаходяться на окупованих територіях. І тут в міжнародному праві це є злочин геноциду, це є злочин проти людяності, хоча є така проблема. Наші діти зазнають мілітаризації, індоктринації, перевихованню, і їх навчають воювати проти власного народу росіяни. І тут якраз в міжнародному праві це є, ну, якби, це не, скажімо, всі розуміють, що це злочинні дії Росії, але це, цього немає в міжнародному праві, що це є злочин. Тобто працювали над цими питаннями, працювали над санкційними питаннями. Тобто зараз санкціям підлягають дуже багато індивідуумів, інституцій російських, але ті, які причетні прямо до усиновлення наших дітей, ви знаєте, що міняють паспорти дітям, імена, дати народження. І ми з кожним днем все менше і менше шансів маємо повер... на, на повернення таких дітей, особливо з інституцій, у якого нікого немає, крім держави. Тому тут теж дуже важливе питання санкційного списку. І Рада Європи, ми тут працюємо, ми намагаємося переконати, і це є в резолюції, які ми прийняли по дітям в дві тисячі двадцять четвертому році на базі, ну, як наслідком прийнятих цих резолюцій стало створення цієї мережі по українським дітям. І от оці санкції, і цей список Україна готова надати. І, звичайно, ми знаємо, що та ж сама Єльська школа, яка знайшла тридцять п'ять тисяч дітей, де вони знаходяться, українських дітей, мала дані розвідки Америки, США припинили фінансування. І ми вимагаємо також, і це є одною з пунктів комюніке і заяви конференції, щоб ці дані всі були надані Україні. Якщо доступ до них припинений для Єльської школи, то українські інституції, прокуратура мають отримати ці дані. Ну, звичайно, це також і платформа для донесення до всього світу нашої біди.
Угу.
Тому що не всі знають, не всі розуміють, не всі розуміють масштаби того, що відбувається. Тобто ми ще ж говоримо там про двадцять тисяч діток, точніше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість, які підтверджені, які є в списках, які е, викрадені, е, примусово переміщені, депортовані Росією. А ще є один мільйон шістсот тисяч дітей, які знаходяться на окупованих територіях, які підлягають індоктринації, перевихованню, мілітаризації, дітей вчать воювати, вони входять в юнармію.
Абсолютно вірно. Вони, вони знаходяться, вони знаходяться під контролем Росії в даний момент. Ось ці е, близько одного і шести мільйона українських дітей, про які ви сказали, і, власне, вони депортовані, а змушені зараз перебувати в тимчасовій окупації. Дякую дуже, пані Ларисо, що ви розповіли нам про цей захід. Лариса Білозір, членкиня комітету з організації держвлади та самоврядування, членкиня української делегації в ПАРЄ, була з нами наживо.